На початку року в обласній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського розпочав роботу гендерний центр, основна мета якого – допомогти всім громадянам отримати повну інформацію щодо питань гендерної рівності. Громадськість завжди йде попереду державних справ. Саме громадськість якнайкраще відчуває і першою реалізує важливі ініціативи. Обласний інформаційно-консультативний гендерний центр взяв на себе відповідальне завдання, а саме проводити просвітницьку роботу з питань ліквідації усіх форм дискримінації за ознакою статі, популяризувати політику рівних можливостей, надавати якісну і своєчасну інформацію.
Гендерный центр был открыт согласно областной программе по утверждению гендерного равенства до 2010 года. Поэтому в наш гендерный центр может обратиться любой житель нашего региона, у которого возникли какие-либо вопросы по реализации своих гендерных прав. Потому что гендер – это и семья, это и образование, это и проблемы устройства на работу, это и демография. То есть гендер мы рассматриваем как социокультурный термин, который сейчас задействован в любом направлении нашей жизни. Что может получить пришедший сюда житель нашего региона? Он может получить достойную информацию, поскольку у нас предоставлены очень различные источники этой информации. Прежде всего, это информационная правовая база. Второй – это документальная база. Поскольку мы открыты в областной библиотеке Чижевского, то наш посетитель может иметь доступ к электронным фондам, к электронному каталогу областной библиотеки Чижевского, где представлены различные документы, как книги, так периодические издания, то есть газеты и журналы. Так, у нас посетитель может получить консультацию по правовым вопросам своего гендерного равенства. У нас работает по четвергам, значит, юридическая клиника. То есть это совершенно бесплатно, человек может прийти и получить юридическую консультацию. Вот. Мы проводим тренинги и семинары. То есть мы открыты, мы работаем в проектах, и мы можем приходить по приглашению. То есть у нас есть наработки, которые, значит, разрешают нам проводить тренинги и семинары по всем направлениям гендерного равенства. То есть это и противодействие торговле людьми, это и противодействие насилию в семье, это тоже гендерные вопросы. Вот. Поэтому как бы любой житель, пришедший в наш центр, может получить необходимую ему информацию и имеет право выбора, как получив эту информацию, как бы отстаивать свои гендерные права в любом направлении.
Є такий напрям, як гендерна політика, є обласні програми з цього питання, які були затверджені, до речі, з відкриття цього центру, це частина цієї програми. От я думаю, що це було таке прекрасне рішення державної адміністрації це зробити спільно двом управліннями, відкрити управління культури і туризму обласної державної адміністрації і інший співзасновник – це управління у справах сім'ї, молоді і спорту.
І ось цими зусиллями, плюс наша громадська організація, відкрита ось цей гендерний центр. Тобто це реальний приклад співпраці і реалізації державної політики. І жінки, і чоловіки можуть безкоштовно користуватися послугами цього центру. Так? Тут 3 дні на тиждень, понеділок, вівторок і середа, можна безкоштовно користуватися всім інформаційним ресурсом, який тут є, вивчати, досліджувати, отримувати нові знання, отримувати консультацію, мати безкоштовний доступ до ресурсів інтернету. По четвергам, як ви вже, мабуть, тут уже проговорили, працює безкоштовна правова приймальня для громадян, і для чоловіків, і для жінок. От по п'ятницям ми тут можемо проводити тренінги, круглі столи і семінари для людей.
Незважаючи на те, що існує низка програм державного рівня, законодавча база і ратифіковані Україною міжнародні документи, ми продовжуємо мати чимало проблем соціальної нерівності статей та долаємо стереотипи, один із яких полягає у необізнаності, що гендер – це фемінізм і стосується лише жіночих амбіцій. Натомість гендерна демократія – це найвища цінність, без якої неможливий правовий розвиток країни. Людські права жінок, чоловіків, дітей мають не лише визнаватись рівними, а й фактично відповідати законам та додержуватись. Аби цього досягти, в першу чергу варто знати свої соціальні права.
Например, возьмем такое понятие, как гендерная семья. Да? Вот есть такое понятие, как неполноценные семьи, да? Когда, например, мальчика воспитывает мама. И мальчик растет без влияния отца. То есть у нас возникает проблема воспитания инфантильности самого детского поколения. Это тоже гендерная проблема, да? Создание крепкой, дружной, полноценной семьи. Поэтому как бы мы открыты и для всех возрастов, да? Да, если, допустим, к нам обратятся преподаватели, школьники, мы также можем проводить для них определенные тренинги и занятия. Я могу привести вам несколько примеров, по каким вопросам обращаются к нам жители Кировоградского региона. Да, вот, например, вчера была женщина из Новоукраинки, которая, значит, не достигла пенсионного возраста и была отправлена в центр занятости, и у нее возникли проблемы по оплате. И вот она пришла к нам, и, значит, в связи с тем, что у нас в четверг работает юридическая клиника, то мы, естественно, для того, чтобы она получила, значит, достойный юридический, профессиональный ответ на свой вопрос, мы пригласили ее в нашу юридическую клинику. У нас существует проблема как бы насилия в семье. То есть к нам иногда обращаются женщины, которые подвергались насилию в семье. У нас есть определенные наработки и методы, как противодействовать насилию в семье. То есть мы можем поэтапно рассказать, что нужно сделать жертве, которая подвергается насилию в семье. Одно из направлений теперешней нашей деятельности – это, значит, мы осуществляем проект совместно с British Council, называется «Обмен опытом в сфере противодействия торговле людьми». Этот проект заключается в том, что мы проводим тренинги с представителями правоохранительных органов Кировоградского ОМВС. Вот они приходят к нам сюда, и мы как бы в течение целого дня проводим интерактивные тренинги по этой теме. Что у нас есть сайт, то есть Человек, который заинтересован в получении информации о гендерном равенстве, может не только прийти сюда и позвонить нам, и может обратиться также к нашему интерактивному ресурсу. Это сайт, где также находится, значит, блок «Гендерный центр». Там есть законодательство, там есть каталог электронных ресурсов гендерных, по гендерным вопросам, там есть, значит, интересные сайты, на которые он может также получить, значит, информацию о гендерном равенстве.
Дискримінація за ознакою статі охоплює багато аспектів життя і залишається широко розповсюдженим явищем у світі, незважаючи на величезний поступ у забезпеченні рівності між статтями, якого було досягнуто протягом останніх десятиріч. Гендерна нерівність у світі має місце у таких сферах, як неможливість самореалізації в економіці, у владних структурах, політичному житті. На жаль, в 21 сторіччі доводиться долати проблему насильства в сім'ї. 70% жінок піддаються різним формам приниження і знущання в родині. Щороку 2000 зґвалтувань фіксуються правоохоронцями. Жінки виїздять за кордон у пошуках добре оплачуваної роботи і потрапляють в рабство, стаючи жертвами торгівлі людьми. На вітчизняному ринку праці вакансій чоловічого спрямування значно більше. Жінці працевлаштуватись набагато важче.
Я все ж таки думаю, що та людина, яка знає, вона може більше вирішити, ніж та, яка не знає. Тобто, перш за все, це знання для жінок і інформаційна підтримка. І в першу чергу це правова підтримка, тому що без знання законів і без знання своїх прав мало чого можна добитися в цьому світі. Професійні знання, тому що жінка має працювати на достойному рівні і добиватися того, щоб оплата праці в неї була достойна, така ж, як у чоловіка. Ну і лідерські навички у жінки, тому що ми бачимо, що пробитися в політику жінкам дуже важко. В роботі теж дуже важко піднятися на досить високий щабель в будь-якій роботі. Тому ось ці лідерські навички теж дуже потрібні жінкам. Крім того, є такі проблеми, як насильство в сім'ї, про яке ми говоримо багато і чуємо по телебаченню. І дуже така страшна проблема в Україні – це протидія торгівлі людьми, значна частина з яких є, на жаль, жінки, яких продають в інші країни. Тому і проєктна наша робота пов'язана з цими темами. У нас було багато проєктів, і один із яких такий найпотужніший проєкт – це мережа громадянської освіти, в якому ми намагаємося працювати з усією Кіровоградською області на базі бібліотек, створюючи інформаційно-ресурсні центри, де чоловік чи жінка може прийти і отримати вільну і безкоштовну інформацію по праву, отримати інформацію з будь-якого напрямку, користуючись мережею інтернет, тому що це спільний проєкт як жіночої служби, так і бібліотек нашої області. І саме там є така територія, де людина може прийти, все отримати, отримати консультацію, отримати знання, записатися на тренінг, який проводиться там в цьому місці, і, можливо, це допоможе їй в подальшому житті. У нас є ціла серія проєктів, пов'язаних з протидією торгівлі людьми.
При нас діє такий невеличкий реінтеграційний центр, і ті жінки, які постраждали від цього лиха, вони можуть прийти і отримати допомогу. До речі, можу сказати телефон, за яким вони можуть зателефонувати, або ті, хто зацікавлені отримати цю інформацію, 36 10 33.